Привіт, друзі! Я від вас отримала певний зворотній зв'язок, куди одягати такого плану прикраси. Ну, демонструватиму практичність. Не лише етноприкраси ми можемо з вами одягати під вишиванку, наприклад, можна гарно поєднувати з сучасністю. На комірець чи під комірець обирати саме тобі. А чи відомо вам, що спочатку стрічковий гердан носили на голові, а вже потім це стала нашийна прикраса? Гердан розетковий. Ще один гердан? Саме так, адже герданів найбільше різноманіття. А от герданів з пацьорками в наших пращурів було вдосталь. Тут фантазія та наявність матеріалу дозволяла максимально творити майстриням. Орнамент відігравав важливу роль. Це була не лише ідентифікація певного роду чи сім'ї, це ще й була й оберегова сильна функція. Бойківська силянка з регулюванням довжини. Лемківська криза відтворення тисяча дев'ятсот тридцятих років, яка лаконічно покриває плечі, як казали наші пращури, бісерний комірець. Наостанок криза хамелеон, яка змінює своє зображення при денному та при штучному світлі. Я щиро вірю, що цей огляд був для вас інформативним та корисним. Якщо ще залишились запитання, залишайте їх в коментарях, я залюбки дам на них відповідь.